Ти ж заробітчанка, мамо, правда, тобі від нас подарунків не треба, бо головний подарунок – це ми самі, улесливо щебетала слухавку моя старша донька. Нічого, діти, не треба, просто приходьте. В неділю всіх чекаю на п'яту годину вечора, спокійним голосом уточнила я. Прикро мені, що за все своє життя я ні від чоловіка, ні тепер від дітей жодного подарунка ніколи не отримала. І навіть зараз, коли ми святкуватимемо мій шістдесятирічний ювілей, діти вирішили піти найлегшою дорогою. Нічого мені не купувати, бо, на їхню думку, мамі заробітчанці нічого не треба. І так було завжди. Я вийшла заміж двадцять два роки, чоловік був на чотири роки старшим за мене. Свого житла у нас не було, довелося йти жити в квартиру до свекрухи, бо мої батьки жили в селі, а Павло навіть не думав про переїзд з міста. Свекрухою мені не дуже пощастило, вона мені з перших днів сказала, що як би я не старалась, вона мене не полюбить, тому порадила просто рідше попадатися їй на очі. Добре, що вона хоч працювала і до вечора була на роботі, тож я намагалася повечеряти, все прибрати до тих пір, поки вона повернеться. Одне добре, внучок вона дуже любила і практично допомогла мені їх виростити. В нашій сім'ї усім дарували подарунки, крім мене. Свою маму чоловік вітав і на день народження, і на іменини, і на восьме березня, і на її професійне свято. Завжди були квіти і коштовні подарунки. Свекруха їх привчила здавна так робити, і хай би забули її привітати. Дітей, само собою, ми теж вітали, влаштовували їм гучні свята з тортиками, кульками і подарунками. Чоловіка день народження то завжди був особливий день. Свекруха готувалась до цього дійства два тижні і мені завжди говорила, що я маю йому купити. І тільки мене одну ніхто не вітав. А нащо тобі тих квітів? Або яких ще подарунків тобі треба? Чого тобі ще не вистачає? Це все, що я чула від чоловіка, і з часом я просто до цього звикла. чотирнадцять років тому я почала їздити в Німеччину на заробітки. Спочатку я там була недовго, зароблю трохи на життя і додому. А потім вирішила, що нема мені чого туди-сюди їздити, і залишилася там надовше, а останні два роки я взагалі додому не приїжджала. В середині липня у мене був ювілей шістдесят років, і я твердо вирішила, що це буде мій перший день народження, який я гучно відсвяткую. І мене не цікавило ні те, що скаже чоловік, ні те, що подумають діти. Дві мої доньки вже заміжні, я їх запросила до себе на свято разом з зятями і сватів з обох сторін покликала. Замовила гарний ресторан, купила собі нову сукню, взуття, перукарню пішла, привела себе в порядок. На святі мене ніхто не здивував. Доньки не подарували мені нічого, бо вважають, що я заробітчанка, у якої все є. Чоловік знову сказав те саме, мовляв, для чого тобі ті квіти, а свати принесли по тисячі гривень в конвертах. Та цього разу я не засмутилась, бо я сама собі зробила подарунок. В Німеччині я навчилася водити машину і здала на права. Тож приїхала додому і купила собі авто.
Треба було бачити очі моїх доньок, зятів і чоловіка. Вони ж усі сподівались, що в кінці вечора я ще їм дам гроші, бо вони знали, що я повернулася додому не з пустими руками. А тут я такий сюрприз зробила. Підсумку своєю новиною я всім настрій зіпсувала. Доньки пішли, навіть не попрощавшись, а чоловік і досі не вірить, що я посміла машину собі купити. А я ще й спеціально червону, чисто жіночу взяла, щоб він не зазіхав. А що, хіба я не варта за все життя на такий подарунок?